Опалювальний сезон у Дружківці розпочався вчасно, звітують комунальники міста.
пятнадцатого октября, согласно решению исполкома, котельные все в течение дня были пущены. Сложности возникли, конечно, при пуске. Это э, в том плане, что сейчас у нас своего горгаза нету, только осталось отделение. Э, Приехали работники Краматорского горгаза, к которому мы сейчас относимся, и сами уже нам давали газ на котельную.
І соціальна сфера, і житловий фонд також були підготовленими до прийняття тепла, каже головний інженер Олег Кеть. Крім того, аби підвищити якість своїх послуг, тепломережа провела модернізацію теплопроводів своїх мереж. Зокрема, значні роботи пройшли на території центральної міської лікарні і лікарні номер два.
Все теплотрассы, которые там были, наружные теплотрассы, то есть воздушные, э, мы со старой изоляцией э, минераловатной, мы все это заменили, все трубопроводы на изоляцию в пенополиуретане и спрятали их под землю, чтобы снизить тепло, тепловые потери.
Крім того, відбулася модернізація котелень номер чотири і дванадцять. Остання, до речі, де також замінили аварійну трубу, обслуговує вулиці Індустрійну, Радченка, Орджонікідзе. Загалом цьогоріч Дружківська тепломережа замінила близько чотирьох кілометрів трубопроводу, більшість з якого прокладено під землею. Дані роботи у місті тривають.